Виходимо з гаража у світ. Сьогодні йдемо з вами у центр міста. Покажу вам, що таке маленьке американське місто і чим тут займаються люди у вихідні. Також зайдемо з вами у магазинчик, в якому працює мій хлопець Чоботар, хоча він вже Чоботар на пенсії, тож магазинчик буде не про це. Покажу вам ціни на певні товари і зайдемо з вами у якийсь заклад, можливо, я куплю каву чи щось таке. Тож буде цікаво, підписуйтесь на мій канал, друзі. Мене звати Марія, я розповідаю про життя в США без прикрас. Ось так, типу, гараж закривається, відкривається. І бачите, він такий величенький. Для людей по три машини, по чотири взагалі машини у моїх сусідів. А ось мій залізний кінь, точніше, її звати Електра. І ми з нею їздимо і взимку, і влітку, вона мій транспорт. Взагалі в Америці можна жити, не маючи машини, особливо якщо ви живете у великому місті, де налагоджена система транспорту. Я живу не у такому. Бачите, от тут прямо навпроти мого будинку, оце це автобусна зупинка. Скільки разів я бачу автобус на день? Три. Три рази. Його ще й треба викликати за смс-кою, тобто він не такий, що як наш, ходить постійно. Коротше, тут я користуюся своєю прекрасною Електрою. Ми з нею їздимо разом і взимку, і влітку, і навесні. Вона і по льоду прекрасно ходить. Хоча, от бачите, шини в неї такі, я її возила на техобслуговування за $150. Мені там поміняли шини, поставили там масло, щось там олію, змастили їй цю ціпок, чи як це називається, chain їй змінили. Коротше, я за нею слідкую, і ми з нею можемо нормально, нормально пересуватися містом. Я живу близько до центру, мені 30 хвилин пішки до центру, і тут, бачите, streets, вони такі walkable, тобто тут можна ходити. Якби я жила далі трохи, то там вже була б траса, я б нікуди не добралася. А так, взагалі, я можу сісти на велосипед, і за 10 хвилин, за 10-7 хвилин я вже буду у центрі міста. Що ми сьогодні з вами і зробимо.
I want is you. All I want is you.
Подивіться.
All I want is you.
Американці взагалі дуже люблять ставити свої прапори американські на свої будинки. У них є така штука, яка називається flagpole. Це як штанга, на яку чіпляєш, ну, будь-який прапор і вставляєш його десь на фасаді свого будинку. І вони таким чином висловлюють підтримку тій чи іншій причині, типу cause. А, наприклад, коли почалася повномасштабна війна в Україні, можна було бачити тут дуже багато українських стягів. Коли почалися Siege of Gaza, Тут можна побачити палестинські прапори, але менше. Вони люблять свій прапор дуже сильно. Тут можна побачити багато, багато американських Stars and Stripes. Hi! <laughs> Тут можна побачити багато. Таке американське friendliness, бачите, побачив, що я знімаю. І просто hello, дуже мило. От так загалом американські Stars and Stripes і Pride. Місцевий театр. Зараз 12 дня, люди сюди йдуть. От щось сьогодні показують. О, дивіться, Beauty and the Beast. Це красуня і чудовисько. Сьогодні показують, і мені здається, що це перформить хтось з місцевих дітей. За менше ніж 5 хвилин я вже доїхала, незважаючи на те, що я знімала і їхала не дуже швидко. Тут є от якісь, бачите, news, тобто маленькі офіси у центрі є. Переважно тут не дуже багато будинків у центрі, тому що центр — це бізнеси і центр — це офіси. От там трохи далі знаходиться ресторан, в якому я працювала цілий рік по суботам, хостес. А це був такий brew pub, типу пивнушка, як це наше. Я там працювала, дуже вже рідні місця, 2 роки звикаєш, і містечко маленьке, ще більше звикаєш до нього. Це величезна така компанія страхова, Hagerty називається. До речі, цікаво, чи є якісь інші міста, де вони. Це начебто мічиганська компанія. Сюди багато хто хоче прийти працювати, бо вони там щось дають багато бенефітів якихось, наче. Я не єдиний велосипедист тут. Оце церква, і бачите, у них такий постер стоїть, скільки людей загинуло у 2024 році від gun violence, від пістолетів, так, від зброї. Скільки дітей і скільки дорослих. Ще той самий автобус, який я бачу три на день. Тобто ходить, ходить транспорт таке. Сміттєвий бак, як його розфарбували. Хто ж таке зробив? Дивіться, що тут зображено. Food, music, instruments, actors, clowns. Отут ми електро припаркуємо біля цього piece of art сміттєвого баку і зайдемо через задній хід. Оце задні входи ресторанів, що на головній вулиці, для робітників. Ну, і дівчат, робітників. Так, от такі двері. Це, до речі, найстаріший магазин у місті, йому 180 років. Боже, як зручно, те, що мій хлопець тут працює. Мій хлопець працює тут general менеджером. Це саме той наступний етап його кар'єри. Після чоботарства він перейшов на керівника магазину, магазином, який продає leather goods, товари зі шкіри і також валізи.
Покажу вам якісь ціни. Знаю, що цікаво це може бути. Тут якийсь ремінь, бачите, $50 звичайний. Ну, напевно, це справжня шкіра. Але я не знаю, скільки ремені коштують в Україні. От сумочка така, дивіться, наприклад. Це їхнє, так, їхнє виробництво, це назва їхнього магазину, скільки воно тут коштує. От $200. $200. Що тут ще вам показати? Отакі в них шапки є, продають. Скільки вона коштує? $25. Це, типу, напевно, один з найменших цінників. Трошки для догляду за взуттям товарів. Щіточки усілякі, от скільки? $6. Крем делікатний. Делікатний крем. Протерти його треба. От якийсь тут, скільки, я не знаю, напевно, він в наборі йде з усім цим. От що тут ще? Отакі сумки жіночі. Нагадує мені якийсь наш український магазин. Так, ну давайте оберемо, давайте подумаємо, яку ми зараз з вами подивимося, скільки коштує. Давайте. Мені цікаво, скільки оцей коштує. Він буде ідентичний цьому, думаю. Так, скільки? Що це таке $20? $20? Як це можливо, що воно... А, це $20! Оце коштує. Насправді ця буде коштувати трохи дорожче. 264. Окей, $20 було б непогано, так. Угу. Що дуже топово для американського магазину, це продавати свій власний мерч. Наприклад, навіть в бібліотеці вони продають футболки із своїм лого. Отут це, незважаючи на те, що це магазин Leather Goods and Luggage, ви можете купити чашку з їхнім логотипом. І скільки тут воно буде коштувати за таку ціну. Так, давайте з цього боку подивимося, що зараз будемо дивитися. Ну, наприклад, скільки коштує цей wallet, так? Так. Ну, це, напевно, справжня шкіра. Так, подивимося зараз. О, 112. Отак от. <laughs> Дивіться. What are you doing?
Mr. Cobbler.
Я, до речі, не знаю, що це таке. Що сюди класти? Це типу біля дверей ти кладеш щось, ключі якісь чи якусь мелоч. Tray, типу піднос, кажуть. Що тут куди класти? $45, $65. Така барсеточка. На березнячках, до речі, така була б непогано ходити. 154,50. Я б таки походила у нас по райончику. Ще тут можна купити отакі блокнотики і фляжку. Я не знаю. Це цікаво, що в такому. Це типу, знаєте, це магазинчик для тих, хто подорожує. І все, що тобі може знадобитися, коли ти подорожуєш, ти тут маєш бути в змозі купити. Типу, ти подорожуєш, тобі потрібна фляжка. Ти подорожуєш, тобі потрібно взяти якусь там адаптер на розетку.
Так подобається йому з цим башмаком ходити. Дуже йому, дуже любить він це. А це Джош. Джош, say hi to my Ukrainian subscribers.
Hello.
So what can you say about Brian's passion about shoes?
What can I say? It takes up 1/3 of his personality.
Oh yeah. Being a cobbler is in his blood.
You never fully retire.
Оце мій найулюбленіший куточок цього магазину. Дивіться. Моя улюблена гра. Для тих, хто не знає, мої друзі мене називають Марія Анаконда. Це тому, що і ми грали у монополію, і я завжди вичікувала у кущах, а потім я накидалася на свого супротивника і душила його, як справжнісінька анаконда. І хто? Хто завжди вигравав у монополію? Марія Анаконда. Так, що тут ще є якась гра, яку я взагалі не розумію, як грати. Це сірники сюди вставляти, щось таке. Що дуже трошки нудне, як на мене. Щось тут card holder. Спеціальна штука, щоб тримати свої карти. Дуже зручно. Колода з картами. 21 долар. Це що за гра? Це шашки? Шашки, типу. Звісно, зі шкіри зроблено. Бачите? Вони, типу, тут залишають свою ідею в магазину, що тут все якесь таке з натуральних матеріалів. Що це за гра? Дивіться, ви знаєте, що це за гра? Якісь штучки тут. О, дивіться. Ту-ту-ту-ту. Так, що тут ще? О, дивіться, Traveling Bar Card. От хочеться вам випити десь у поїзді чи у літаку. І ви такі, оп, і у вас вже є свій шейкер, якісь тут штучки. Ви прикріпити свій стакан можете. <laughs> Справа просувається. So this is the one that you polished, yeah?
Yes.
Ooh.
Unpolished? Polished.
Ooh. Good job, good job. А от коли клієнт вже готовий щось купувати, він приходить і ось тут сидить. Це Джош, я вже вам його показувала, це як employee. Рік тому. Вони дуже такі милі, бачите? Я ж їм кажу, що в мене YouTube канал, а вони ж нічого не розуміють українською, але все одно підписалися. І давайте подивимося, що ж вони можуть купити тут на касі у магазині, де продають шкіряні товари. Шматочки мила. Мені здається, що це бізнес, який є next door to this one. Вони один одного дуже підтримують.
They literally take two steps and their wall shakes.
Бізнеси за 10 доларів. От, щось, це, мені здається, свічечка.
Hey, welcome in, guys. How you doing today?
Свічечка із запахом, а ось вона, із запахом шкіри.
Can we help you out with anything by chance?
Тут якісь, о, дивіться, ліхтарик. Що тут треба тобі, що треба купити. Сміються тут, сміються з мене. Are you laughing at me or?
I'm laughing at him.
Where is the price for this? How can I see it? Is it here?
34.99.
О, все знає на пам'ять. Дивіться на нього.
Так, 34, 35 доларів. Що тут ще є? А what is this, my pal? Дивіться, щось таке в нього. Щось таке цікаве.
That's a panic alarm.
А, це типу Panic Alarm. Я ніколи такого не чула прямо в назві. Що, типу, коли ти себе відчуваєш не в небезпеці, ти от на цю кнопочку натискаєш і комусь передається сигнал. Можна воно автоматично поліцію викликати, або, ну, просто дуже, дуже гучний такий звук буде.
Even though I know it's not like a rock vibe right now.
Ось скільки такий коштує. My Pal, типу мій друг, 35 доларів теж. Окейушки, що тут ще можна купити? Можна купити отаку штучку, коли бігаєш. Так бігаєш, бігаєш, бігаєш і собі там пляшечку води. 27 доларів.
Welcome to the oldest store in Traverse City.
Ось тут якісь манікюрні наборчики. Ну, тут я вже ціни не знаю, мені здається, що буде близько 200 доларів, це, чесно кажучи. Ножі точно будуть більше 100. Якась книжка. А, ну, це сейф. Мені здається, він тут був ще з часів заснування. Просять не чіпати. А що вони там хоронять? Хоронять. Кого вони хоронять? <laughs> Це тепер він щось натирає. What is this? Is this wax?
This is wax.
Wax. Натирає, бачите, як обережненько. Воском, воском. Брайан, мій хлопець, дуже талановитий salesman, продавець. Він може продати вам будь-яку валізу. Він вміє переконувати, він вміє описувати переваги тієї чи іншої валізи, бренду. І кожного разу, коли я його питала, як пройшов твій день, він мені розповідав, що він там продав 5 валіз по 1000 доларів кожна. І я завжди казала: а хто взагалі купує валізу за 1000 доларів? Що, типу, що це за бренд? Але він мені пояснив, що є валізи за 100-200 доларів, це, типу, нижче цього не опускається ціна. А є валізи luxury бренд, ну, типу, там, де тобі дають гарантію на те, що вони її полагодять, якщо щось піде з нею не так. От, і я завжди казала: окей, скільки коштує ця валіза, тому що мені насправді потрібна була ця валіза. Ну, нова валіза взагалі. І він каже, ну, вона коштує у середньому розмірі, тобто не найвища, не найменша, а середній розмір коштує 700 доларів. Я кажу, то я в житті не хочу купувати валізу за 700 доларів, бо в Україні за такі гроші взагалі не знаю, що можна купити. Потім він таки мене вмовив купити цю валізу. Але не за 700 доларів, не за 700, щоб я купувала за 700 доларів валізу. За 350 він мені дав свою знижку. Він у кого зараз валіза за 800 доларів, але я її купила за 350. Зараз вам її покажу. І ви мені скажіть, чи це особлива якась валіза, чи типу звичайна? Ось цей герой, дивіться, два розміри. Тут середнього вже нема, той, який в мене був. Це такий маленький. І це бренд, як він каже, дуже класний. От, 600 доларів коштує такий маленький. І, ну, я не буду тут його вам відкривати, показувати. Мій ще маю тут монограму, він мені зробив, Марія. Тут. Оце він показує мені, як він з'їздив у Вегас, тільки що повернувся. Подивіться.
Я тут помітила, що сьогодні чи завтра St. Patrick's Day, такі процесії в центрі міста. Люди ходять. Он прапор Ірландії.
I want is you. I want is you. I want is you. I want is you.